Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У другій частині наших ефірів ми часто в нашій студії говоримо з психологами, обговорюючи гострі моменти. Зараз ми часто можемо бачити, як батьки, наприклад, будують імперію і мріють, щоб діти продовжили її, стали нащадками великих імперій, бізнесів, але часто це стає причиною конфліктів.
Вона права.
Прям імперії. Ну просто йти, от є ідея, я знаю, що багатьох батьків, мені пощастило, в мене так не було, які там умовно вони стоматологи, і ми хочемо, щоб наш син теж був стоматолог, і все. Це
В мене мама,
Військові в якомусь поколінні хочуть, щоб
військово, так.
в мене матусенька Любов Федорівна, вона довгий час будувала дороги і думала, що я продовжую її справу так само, і дуже несерйозно ставилася довгий час до того, що я займаюся журналістикою.
продовжували. Але бачите, як мрії батьків часто стають конфліктами в сім'ї. Навіть частина часто роблять опитування, хтось в сім'ї як обирає, наприклад, свою майбутню професію. 73 респонденти відповіли, що керувалися власними бажаннями. 30 лише радилися з батьками. Ну а ми сьогодні будемо в нашій студії спілкуватися з Анною Кушнерук, щоб зрозуміти, як правильно відстояти свої кордони, щоб не жити і не втілювати мрію батьків, а все ж таки навчитися реалізовувати. І як батькам пережити цю трагедію.
Аня Кушнерук з нами в студії вже доброго
Анечка,
Доброго ранку, Аня.
ранку.
я
А мама?
плакав, відстоював і казав, що я все-таки хочу займатися журналістикою.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Я мама 4 дітей, можу сказати, що з якоїсь сторони це, напевно, боляче, коли ти щось хочеш, радиш, а ти розумієш, що твої поради в якомусь момент вони взагалі не суттєві.
Доплакався, доплакався.
Я себе зупинила, забрала, да, і вже на перших моментах, коли я радила, чи дитині було десь років 10, старшій доньці, я радила, намагалася, кажу, у мене тут є можливість, я тобі можу порадити.
Забрала себе з цього, так?
Не цікавило. І мені здавалося, що діти навпаки обирають там, де вони можуть проявитися самостійно і не бути зав'язаним.
Ні.
Але як навчити дитину, напевно, цим моментам, як батькам закрити собі вчасно рота?
От для того, щоб навчити, іноді потрібно вчасно закривати рота. Тобто тут інша історія.
Угу.
Не можна не давати досвід, не можна з дітьми не говорити про себе, про них, про свої мрії, про них, про свої уявлення, фантазії, тому що це мегатерапевтично, коли тато і мама дитині розповідають: слухай, я уявляю, як цікаво було би займатися цією професією, або я бачу тебе настільки реалізованій в такій атмосфері. Ділитися фантазіями майбутнього – це прекрасно. А от є інша історія, де я для тебе обрала шлях, і все, що ти будеш, як дитина мені приносити, розповідати, радитись, хотіти, бажати, я вже на автоматі буду це кривдити. Тобто я на автоматі буду казати, ну що це за дурня? Ну хто таке вигадує? Ну що це за професія для чоловіка?
Бо є в голові свій план стосовно дитини.
Так, але що я роблю?
Не зовсім розумію.
Я ж тут не професію обговорюю, правда? Я обговорюю, що все, що ти будеш мені приносити, це брак.
Тобто в тобі нема цього таланту відчувати долю, в тобі нема цього таланту відчувати бажання, в тобі нема цього таланту відчувати якусь радість від потенційної справи.
А як
Так, а що?
Я щось заплутався.
часто...
Анечка, ще раз.
Так, зараз
Зараз ми розплутаємося, зараз.
Да, розкажи, да, розплутайся.
просто і от окей, приносить. А зрештою, що відбувається з людиною, якщо от вона все життя намагається виправдати оці очікування батьків, вони кажуть, треба туди, він іде, вони кажуть, що сюди треба йти працювати, він сюди працювати. Зрештою, він закриває оці свої бажання на повний замок, а потім воно вилізає боком.
Так.
Ну, які наслідки у дорослому віці?
Воно вилізає боком завжди, насправді, тому що людина усвідомлює, що вона не жила своє життя.
Угу.
І оцей момент, цей злам, коли ти фізично відчуваєш, що за віком вже пізно, і коли кажуть «ні, не пізно», ну це треба дуже вольовою людиною бути, щоб відчувати, що я в 40, 50, 60 можу щось змінити. Більшість людей, які йшли відмінниками, йшли для того, щоб ну ледь би не торкались мене, ледь би вже лишили спокою, буду робити все, що вони скажуть. Вони приходять до стану, в якому взагалі відсутні бажання. Чому така важка історія, коли ми не йдемо своїм шляхом? Тому що нібито не займаєшся журналістикою, якою ти хотів, або не пішов в акторство, про яке ти мріяв. Нібито тільки тут підкорився обставинам, але потім ти навіть не можеш обрати, що тобі випити, що тобі з'їсти, з ким тобі жити, з ким тобі дружити.
Тобто людина ніби розучується за життя думати, що хоче вона, і про що вона мріє, і розучується відчувати саму себе.
Відчувати. Саме так. І за це завжди дуже висока плата, тому що людина стає, ми не можемо навіть казати депресивними, вона стає розчарованою настільки і зневіреною в собі. Це як вивчена безпомічність. Коли ти бачиш виходи з ситуації, але ти навіть не віриш в те, що ти маєш
Не обираєш це, да?
Ну, але, Анечка, от є приклади такого розуміння, коли це несвідомо відбувається.
туди йти.
Ну, наприклад, в сім'ї лікарів йдуть постійно розмови про ліки, про
Так.
У акторських сім'ях так само, весь час в театрі з дітьми,
хворих, про все. Вчителів, про вчителів.
Так, за
У мене
так, закуліс.
кулісами все.
дружина, вона була, ну, мати була педагогом, і вона так само вибрала собі цю професію. І коли батько її питав, ну, там, її питала, чому ви вибрали професію, батько казав, ну а як, якщо постійно розмови йдуть тільки про зошити, про то, про то, про то, дитина більше нічого не бачила. Тобто це ж несвідомий такий момент.
Він умовно несвідомий.
Потім, правда, потім дружина поміняла, стала актором, журналістом, дуже швидко розібралася і пішла своїм шляхом.
Якщо...
Але в певний момент, та, щаслива людина, але в певний момент...
Ну, це щаслива людина. Дивіться, якщо я зростаю в атмосфері, в якій говорять про зошити, про ліки, про акторство, про журналістику, це може бути, окей, умовно, безсвідомо з точки зору того контекст, але він може бути приязний.
Та.
А давайте по-іншому. Якщо в мене вдома атмосфера, яка ненависна, де я чую про інтриги весь час, про закулісся негативне, де я чую про хворих нібито ідіотів, де я чую про інших акторів як про бездар, де я чую про інших політиків нібито як про пусте місце. Ви розумієте, що людина здорова, вона матиме супротив часто до не професії, а до оточення, в якому ця професія була запозичена. І людина добра, людина емпатійна, вона не захоче йти в середовище, де тато і мама це світили, вони лікарі або вони, не знаю, мека якогось там знання і навчання, але вони не хочуть бути в світі, де таким чином спілкуються, де таким чином всі один одного ненавидять. Тому я б радила нам, всім батькам, подивитися про те, що ми кажемо.
Угу.
Як ми кажемо, на наші інтонації. Діти не хочуть наслідувати наш поганий настрій, наші трагедії, вони не хочуть наслідувати нашу жадібність. Їм неприємно бачити своїх дорослих, де вони дріб'язкові, де вони Я зараз так зроблю таку інтригу, скандал, це розслідування, ти зараз підеш і в тебе все буде гаразд. Це знецінює потенційну можливість цієї людини чогось добитись. Тому треба обережно.
А як, зрештою, людині, яка от зростає, окей, без інтриг, просто от в світі, ну, умовно, навколо театру, навколо ліків, а зрештою затягується в це, як зрозуміти, що, можливо, це не її вибір, а оце якраз нав'язане навіть приємним, несвідомо.
Несвідомо.
Давайте, давайте. Там є критерії насправді. Перший критерій, коли людина здатна йти нібито шляхом до якоїсь цілі, але вона здатна на тому шляху зупинятися час від часу, отримувати задоволення. В неї є постійний приріст енергії. Вона може трошки повчитися тут, потім зацікавив інший напрямок, вона пішла десь там, побувала, ще додатково щось взялась, від чогось відмовилась. Тобто вона вільна в тому, як вона маневрує цим шляхом, вона не йде, як, знаєте, як якийсь там, не знаю, бажок просто якийсь там задовбаний.
Угу.
Вона собі дає можливість бувати в різних аспектах цього життя.
Угу.
Наступний момент. Вона, безумовно, як кожна людина, вона розраховує на підтримку, їй потрібен зворотній зв'язок. Але вона не працює тільки на зворотній зв'язок. Актору потрібна увага, потрібні оплески, але він же сам знає, правда, чого вартують окремі ролі, навіть якщо вони не визнані. Так само в будь-якій професії людина може рухати своїм шляхом, навіть якщо вона не отримує тільки бонуси за це. Вона здатна продовжувати свій тренувальницький шлях, давайте таким чином назвемо.
Угу.
Вона спокійно сприймає критику, бо вона хоче тут розвиватися і навчатися.
Угу.
Якщо людина йде не своїм шляхом, зацікавлена, вона справою горить.
Бо в неї є зацікавленість. Угу.
Навіть якщо вона ще не окей в цій справі, вона хоче бути кращою, тому що їй дуже хочеться долучитися до можливості розвиватись.
Угу.
Людина, яка не йде своїм шляхом, вона вбивається кожного разу, коли їй роблять зауваження. І це насправді дуже важливо. Успіх нам всім треба, але дивіться, успіх це, ну як він не має бути фінальною крапкою, як смерть, він має бути якимось чином шляхом йти.
Угу. Етапом.
Так.
А давайте уявимо ситуацію, що, наприклад, хтось із наших знайомих працює у сімейному бізнесі, але ну, сімейний бізнес, який вже там став його частиною життя, але хоче змінити ситуацію, хоче піти з нього, але не знає, як сказати комусь із батьків про це.
Так.
Ми поцікавилися у мешканців столиці, як би вони відреагували, чи опинялись вони в такій ситуації. Давайте подивимося опитування, а потім проговоримо ситуацію, як вийти з тої справи, в якій ти далі не хочеш бути, а хочеш розвивати своє.
Давайте.
Я б порадила своєму другу, щоб він в будь-якому разі йшов за своєю мрією, тому що мрії в нашому житті – це все і найголовніше, я вважаю.
Просто треба бути чесним, чесним із собою і чесним з родиною.
По-перше, зважити всі за і проти, тому що буває так, що людина не розраховує на свої сили, тобто потрібно повністю розуміти, в силах людина це зробити чи ні. А далі просто пригати, і хто ризикує, той і отримує досвід.
Ну, це така прагматична думка. Треба подумати, може не варто.
Ну, але ж є ж успішні такі моменти, коли дійсно, коли люди продовжують і хочуть ставати там успішними адвокатами, успішними цим, власне.
Так це власне бажання. А якщо ти страждаєш, якщо ти відчуваєш, що це нав'язано, якщо ти завжди син когось,
Знаєш, в мене був такий приклад.
Так.
але не особистість, це велика трагедія для особистості.
Велика, безперечно, велика трагедія.
Тобі 40 років, а ти син свого тата. І ти...
Передавай вітання.
Так, це буває, це звичайно.
Це...
Знаєш, в мене є малого водив на футбол. Я зараз скажу приклад. Малого водив на футбол і побачив одну історію, дуже просту. Батько хотів, щоб син був футболістом. Постійно ходив його на тренування, і він бачив, що малий боїться м'яча.
Угу.
Що він робив? Він спеціально ставив його на ворота, бив зі всієї сили, кричав: ти повинен навчитися відбивати м'яч. Малий зненавидів футбол, взагалі просто.
І тата.
Не знаю, тато не знає, але футбол він просто зненавидів. І тренер йому підходив, каже, не робіть так. Він каже, ні, я краще знаю свого сина, я знаю, що треба зробити, з нього треба виховати. Він зараз от Це була трагічна історія.
Це результат, знаєте, це історія про травму насправді. Тому що якби тут історія була тільки про те, що можна в житті потім не займатися футболом, то окей, а ще буде дратувати все, що округлої форми, а ще буде дратувати все, що на формі нагадує ворота, а ще буде дратувати все, коли мене примушують стій, чекай у черзі, наприклад, да? Так само, як чекай на удар. Плата за те, що людина йде не своїм шляхом і її змушують, вона колосальна насправді. І до цього треба ставитись як до вибору власного життя. Ну, наприклад, чоловіча імпотенція, коли чоловіки мають вже бізнес успішний, да, і все гаразд, але людина не хоче жити, вона не хоче кохатись, вона не хоче нічого, тому що вона хоч десь...
Ну, то важлива тема, почекайте, тут треба порозвивати цю тему, да.
Це дуже важливо, ти так показав, це важлива тема.
Це важливо, тут давайте докладніше розберемося.
Ігор, ти скачеш від теми до теми.
А хочете скажу, як воно працює? Ну це ж для ранку тема, правильно, так?
Так, для ранку, так.
Якщо я не можу кинути, наприклад, бізнес, то є сфера життя, де я хоча б щось можу не робити, де я можу, проявляючи небажання, лишатися без дії. От тому так часто саме чоловіча імпотенція, звичайно, що вона чоловіча, да? Тобто людина не може себе проявляти активно. Так само жіноче безпліддя, де я не хочу народжувати тілом, яке постійно страждає, де я не хочу бути у відносинах, де я весь час маю тихо бути, щоб мене не помічали. Тому плата за не свій вибір і плата за насильство над дітьми, тим паче над дорослими дітьми, яким передають щось таке святе, що вони навіть не можуть це збагнути, іноді потрібно зупинитись.
Так, а як правильно поговорити з батьками, щоб відстояти свої ці амбіції, щоб без образ? Тому що ми розуміємо, що це може призвести до великих конфліктів.
Ага.
І зрештою,
Бо ти чуєш від своїх батьків, ми все життя поклали, ми будували,
Так.
ну так, твій дід це починав, ми підтримали, чого ти не хочеш?
ми старались. Чому ми маємо? Чому ми маємо передавати це в руки іншої людини, яка, ну, якій ми не довіряємо, якщо в мене є власний син чи донька?
Так.
Ну і це правда боляче для батьків, давайте відверто, да?
Так.
Тому що сил багато вкладено, але давайте відмовимось від ілюзії, що можна так відстоювати свої кордони, Що всі будуть так сльозки пускати, тиснути нам руки, казати: слава Богу, ти пішов своїм шляхом, як ми раді, що буде не так, як ми хочемо. Вас будуть в цей час не любити, ображатись, батьки будуть страждати, ви будете страждати, з почуття провини будете шастати туди-сюди, то в бізнес, то з бізнесу, то в імперію, то з імперії. Весь час буде щось відбуватися, але насправді вийти з цієї ситуації потрібно, визнавши досягнення батьків, сказати, що я знаю, скільки ви поклали сил, я знаю, скільки ви зробили, і я здатен це цінувати, я усвідомлю, наскільки це було важливо. Я прийняв своє рішення. Воно може бути неправильним. Я витримаю наслідки того, що воно може бути неправильним. Але я піду цим шляхом. Коли зможете, будьте зі мною теж в тому. Дозвольте мені з вами про те говорити. Тобто не потрібно ідеалізувати, що лише мого наміру сказати, що я з вами не буде, буде достатньо для того, щоб мене лишили в спокої. Тобто ми чесно формулюємо свої цілі, ми пояснюємо, безумовно, причини свого вибору, як любов життя. Ми можемо дякувати за підтримку, як і за історію людей, які склали свої обставини.
Манечка, у мене питання. Тоді як себе вести? От я вже там дорослий, що в мене дитина вже, ну, вже підліткового віку, і я розумію, що він, можливо, робить щось неправильно, я повинен його підтримувати, тому що він робить щось неправильно. Чи все-таки вказати на помилку і сказати, ти робиш неправильно, чи, можливо, взагалі промовчати?
Це не буде, розумієш, є питання безпеки фізичної, є питання безпеки сексуальної.
Так. Ну так, ми розуміємо, так.
Тут ми без варіантів включаємось. А там, де дитина робить помилки, треба вміти дати їй робити помилки, а потім бути
Так. Ні. А, що?
Будь тією людиною, яка десь
тією, до якої
Що? Рома,
підхопить і буде поряд.
прийде.
роби, що хочеш. Що хочеш,
Підтримай.
Ти розумієш, роби, що хочеш, це, Ромчик, дивись, бачу, я б так не зробив, але так цікаво, що ти це можеш робити.
Рома.
Тільки ця позиція.
Я зрозумів.
Бо якщо, а звідки ти знаєш, що так правильно Ромі робити?
Ну, можливо.
От жити десь в якійсь там казковій країні для когось прекрасно, а для когось це страждання.
Можливо.
Ніколи не думала, що в дорослому віці, маючи дітей, треба буде так часто просто закривати рот і мовчати.
Так.
Ти це робив в дитинстві, коли в тебе були старші, і ти маєш це робити в дорослому житті, коли в тебе підростають діти.
А потім бабусею станемо, да, одна і друга, і теж будемо мовчати.
Ну, це складна історія, складна.
Батьківство – це складно.
Давайте так, як
Так. А кому складніше насправді? Дітям в цьому випадку, вибач, Саш, чи батькам?
Давай.
Однаково важко, тому що для батьків це крах світу, як це я створював, а оце не може оце все взяти собі в руки. Це ж трагедія насправді внутрішня. А діти, вони весь час відчувають провину перед батьками. Я не хочу розчаровувати. Всі діти так чи інакше люблять своїх батьків, навіть нестерпних, психопатичних та противних. Але іноді потрібно витримувати, що це життя кожного окремого з нас.
Так, а тут висновок такий: прислуховуйтесь один до одного і не скидайте, ти ще малий, нічого не розумієш. Ні, ні, це вже особистість, яку треба слухати і розуміти. Дякуємо вам, Аня.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя 3». Нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.